шістнадцятого листопада напередодні Міжнародного дня студента в Ніжинському державному університеті відбулося масштабне дійство – міжфакультетський гумористично-творчий батл «Нумо першокурснику». Востаннє його було проведено у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Причину цієї вимушеної перерви ви самі добре знаєте.
Nose News.
Сережа, а ну пошути.
Чули? Щас буде рознос. Щас буде.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки.
За звання найвеселіших і найкреативніших у трьох конкурсах «Блок», «Талант», «Імпровізації» змагалися три команди. Економ-клас, факультет педагогіки, психології, соціальної роботи і мистецтв.
Давайте серйозно.
Ну, один-два місяці залишилось жити. Ну.
Але ж у мене був просто насморк, що ви таке говорите?
Я нічого не говорю, це все Google говорить, сама перевір.
Де ми є? ен ен і природничо-математичних, медико-біологічних наук та інформаційних технологій.
Ти не хочеш в Лігу сміху вернутися?
Хочу.
От і ковбаса в магазин вернуться хоче.
Та філініст, факультет філології, історії та політико-юридичних наук.
вісім у п'ять, тридцять один, шість у три, сорок шість, дев'ять у один, п'ятдесят сім. Але ж це неправильно.
Зате як впевнено.
Цьогоріч серед журі були Віталіна Скороход, начальниця відділу виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції.
О, привіт! Ну що ти, голова, показуй садочки, які мама передала.
Анна Парубець, директорка музейного комплексу університету.
Ви такі красиві, що я аж заїкаюсь.
Павло Гринь, випускник ен де у, власник барбершопу «Гарячі голови».
Ну що, все подобається?
Ну, якщо чесно, так. А шампунь коли можна смити?
Та Сергій Чечітко, випускник ен де у, актор команди Ліги сміху Де Зе Ен Пе.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.
Повернення міжфакультетського батлу виявилося по-справжньому яскравим. За підсумками трьох конкурсів перемогу з мінімальною перевагою здобула команда «Економ-клас».
Економ-клас!
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Дякуємо за увагу! З вірою у Збройні Сили України і перемогу Ніжинський державний університет продовжує працювати. Підписуйтесь на наші соцмережі, якщо все ще цього не зробили, ставте вподобайки під цим відео, коментуйте і до нових зустрічей!